Хочу вас познайомити зі своїми книжками. Це книжка-зошит для того, щоб можна було і розмальовувати, і домальовувати, тобто розмальовка з завданнями. Ну, наприклад, перша частина. У мене ціла серія, тут є ще друга, третя частина. На першій частині 24 старовинні писанки. І на задній обкладинці я одразу показала три обкладинки всіх трьох частин. Якщо ми погортаємо сторінки, ми побачимо, що я використала дві мови, і українську, і англійську. От такі сторінки, де я показую різні знаки, символи, вони не повторюються на всіх трьох книжках. Давайте порівняємо. Я тільки дві поки що показую. Ну, не буду вже третя. Карта України, тому що я подавала назви писанок і їх регіони. 24 писанки, тобто 24 перші сторінки. Це йдуть ось такі збільшення, щоб можна було показати дітям здалеку. Це я спеціально зробила для, наприклад, школи або будь-яких великих аудиторій, де багато дітей, учнів. Перші 24 сторінки, майже півкнижки. На задніх сторінках я використала це місце для того, щоб подати деяку інформацію або застосувала інтерактив. Наприклад, на писанках зображують рослини, тварини, сонце, воду, церкви, хрести. Але точно таке саме речення я подавала і в перекладі на англійську мову. Ще на задній сторінці я робила ось такі маленькі ігри. Що тут зайве? Якщо подивитися уважно, ми бачимо всі хрестики, церкви, але один знак виривається з контексту – це баранячі ріжки, символ тварин.
Або ось тут вже інше завдання. Тут солярні знаки, сонечко, тригвери, зірочки і ялинка. Це рослинний знак. Ще подавала ось такі QR-коди. Можете сканувати і подивитися, куди він веде. А веде він на одну з цих писанок. І можна погратися в пазли, скласти її по частинкам. От у нас починається друга половина книжки. І перша сторінка – це ось ці писанки, розроблені в графіці. Бачите, переведені в графіку, і можна їх просто розмалювати за зразочком або ще краще. Але далі йдуть завдання. Ну, давайте візьмемо до прикладу, ось тут є ось ця писанка. Це Поділля, рибки. Ось вона. Тут у нас ще всі лінії є присутні, а тут же не вистачає деяких елементів. Треба порівняти і дописати, домалювати. Тут ще більше не вистачає. Тут ще більше, тобто завдання на ускладнення. Тут тільки розподіл, а тут немає і розподілу, і деяких елементів взагалі немає. Далі я зробила збільшені ось таке зображення. Ось наші рибки. Всі завдання різні, вони не повторюються. Тут тільки розподіл і деяких елементів не вистачає. Чи більш збільшені ось наші рибки. І десь у нас який сьомий номер, тобто на сьомій сторінці, ось сьома писанка, у нас є така збільшена. Можна тут теж перевіряти, яких елементів не вистачає, щоб їх домалювати. Рекомендую малювати, дописувати, розфарбовувати не фломастерами, не фарбами, а ручками або олівчиками.
Далі йдуть прописи в рядочок, різні завдання. Можна навіть порізати на такі полосочки і роздавати дітям окремі завдання. Всі три частини зовсім різні завдання. Повторів немає. Деякі елементи повторюються, але в комбінації з іншими знаками створюються невеличкі орнаменти. Вишні, квіточки, курячі лапки. Остання сторінка я вибрала, як на мене, найкращу, найскладнішу писанку і збільшила. І запрошую її домалювати, розфарбувати. Це ось ця писаночка. Книжка вийшла маленьким тиражем, тому вона буде не дешева, 400 гривень по Україні.